Три.
Молот купив, а їздить не купив. Права купив, а їздить не купив. Так само я купив молота, давай включати його, ні хрена не понятно. Підключили сьогодні вранці, давай робити їм. Крепше педаль нажимав, уф, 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 не може, еле б'є, еле б'є. Подзвонив до одної людини, до другої, до третьої. Електрик вже хотів із стовпа провода міняти, бо электричества не вистачає. Подзвонив ще до двох людей, в яких є молота, теж посоветували мені багато. Жижу поміняв, там масло було таке, жижа, що пилюку гасить, так як мені сказали, замінив, вимив. І молот не хотів бити, і взагалі робити не хотів нормально взагалі. Позвонив до Дімона: Дімон, привіт, велике тобі дякую за совет. Якби, не знаю, не в курсі був, але зробилося. Просто що, іди сюди. Отут регулятор заводський чуть потерся, <clears throat> я його змістив чуть нижче, прикрутив, узяв, уже педалька типу отрегульована нормально. Далі на мене знімає. І поподтягував, сказав, підтяни геть всі кришки болтів. Поподтягував всі кришки болтів, все стало нормально. Смоктав воздух, і за того його сили не було, інерції удару. Зараз вроде би все добре, ще треба ці штуки поміняти, бо там сочиться на насосі знову. Запуск. Вроде би воно, якщо що не воно, в будь-якому випадку пишіть коментар.